До двадцятиріччя створення національного заповідника «Давній Галич» у картинній галереї підготовлена виставка цікавих експонатів під назвою «Галицькі артефакти», які відібрані із колекції фондів заповідника. Детальніше про виставку розкажуть наші кореспонденти.
До свого ювілею національний заповідник «Давній Галич» створив особливу виставку «Галицькі артефакти».
У кожній з вітрин, яка знаходиться у цьому залі, представлені особливі речі, які були знайдені на території заповідника. Це зброя, фарфоровий та бронзовий посуд, прикраси, кишенькові годинники та багато інших предметів. Одним із цінних експонатів є Почаївське Євангеліє сімнадцятого століття.
Посуд е, початку двадцятого століття, можна сказати, міщанський, але правильніше говорити, що це є посуд Східної Європи початку двадцятого століття. Це є представлений, експонується фарфор. Далі по вітринах експонується також і бронзовий посуд. Є також у вітринах і колекція кишенькових годинників, монет і, як я вже повідомила, зброї. Посуд і годинники є цікаві тим, що Національний заповідник на початку свого ще існування був заключений, був заключений договір між Галицькою митницею і заповідником. І речі, які проходили через митницю, митниця їх вилучала і повертала до нас в Національний заповідник.
У виставці представлена колекція давніх монет. Тут є чеські, єгипетські, німецькі та Російської імперії. Предмети зброї австрійської, французької та німецької датуються другою половиною дев'ятнадцятого століття та першою половиною двадцятого століття. Для шанувальників історії рідного краю ця виставка буде особливо цінною. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.